Всі українці змобілізувалися, вся Україна змобілізувалася, і вона показала набагато кращі результати, ніж Росія. Це настільки вражає, що тепер українське військо набагато більше і потужніше, ніж в Росії, яка в 3 рази більша, ніж Україна, і експортує величезні поклади нафти, газу та корисних копалин. І я думаю, що те, що відбувається, незворотнє. Росія нічого з цим не може зробити. І Путін, і його уряд не може забезпечити добре тренованих, навчених військових, які могли б протистояти українській армії. Україна має зараз стратегічну ініціативу, як сказав генерал Кларк, і вже має її декілька місяців. І Україна веде перед, а Росія має лише реагувати на ініціативу України. Звичайно, ця війна скоро не завершиться. Хіба що російські війська будуть абсолютно розбиті, сколапсують, але на це розраховувати не варто. Я не можу цього передбачити зараз. Зрештою, Україна буде і надалі звільняти свою територію, і в певний момент поєднання того, що відбувається на полі бою, і економічних, і фінансових санкцій, і експортних контролів переконає більшість у Росії, що цю війну продовжувати не можна. І Росії треба буде вивести свої війська і вийти з війни, яка зараз за 9 місяців втратила більше, ніж за людей, ніж за 10 років війни в Афганістані. І західні партнери, включаючи Сполучених Штатів, будуть і надалі співпрацювати з Україною для того, щоб росіяни вийшли з території України, і лише тоді можна буде полегшити санкції проти Росії, а для України буде застосовано план Маршала, який дозволить відновити економіку і надати гарантії безпеки, які будуть критично важливим чинником у успішній фінансовій, економічній і культурній відбудові України. Ми разом з нашими союзниками по НАТО і іншими цивілізованими країнами визнаємо, що ця брутальна війна не може тривати, і Росія її не може витримати.